Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче швидко завершити війну в Україні. Це може призвести до угоди між Сполученими Штатами та Росією. Є побоювання, що така угода може зашкодити Україні, Європі та Сполученим Штатам. Зараз Сполучені Штати постачають скраплений газ до Європи. Але є побоювання, що Трамп може запропонувати Росії політичні та торговельні поступки. Це може повернути Росію на енергетичний ринок Європи. У Білому домі є дві фракції. Одна хоче мирної угоди в Україні за будь-яку ціну. Друга, представлена енергетичними чиновниками, попереджає про негативні наслідки для американського газового сектора. Мирна угода може включати скасування санкцій щодо російського газу. Це може змусити Європу знову купувати російський газ. Європа намагалася позбутися залежності від російського газу останні три роки. Східна частина Європи проти повернення до «Газпрому», але західна частина може думати інакше. Це може призвести до розколу в Європі. Трамп налаштований завершити війну в Україні. Постійний представник Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй Джон Келлі сказав, що Трамп хоче укласти угоду про припинення війни до восьмого серпня. Сполучені Штати готові вжити додаткових заходів для забезпечення миру.